Молодь може робити великі звершення, якщо їм просто довіритися. Молодіжний банк ініціатив – це насамперед історія молодих людей про те, як вони бачать свої громади, проблеми в них і про те, як їх слід вирішувати. Як це працює? Ми проводимо відбір і навчання для координаторів, після чого вони повертаються і формують команду з молоді у себе в громаді. Ділять ролі, визначають цілі і виконують два перших основоположних кроки – це аналіз потреб громади і фандрейзинг. Під час аналізу потреб громади молодь опитує в молоді, чого їм не вистачає, які проблеми вони бачать у себе в громаді і що вони хотіли змінити. Після цього розпочинається фандрейзинг, де за допомогою заходів або, можливо, напряму донацій від небайдужих людей і підприємців у громаді збираються кошти, які потім будуть використані для проведення грантового конкурсу. Грантовий конкурс створюється для підтримки проєктів, які закриватимуть проблеми, визначені під час аналізу потреб. Мешканці громади від 14 до 24 років подають свої проєкти. Далі команда Молодіжного банку ініціатив відбирає найкраще. І вже після того, як вони їх підтримали, вони лише слідкують за тим, чи не виникають у команд, які виграли гранти, проблеми, чи потрібна якась підтримка. В чому головна ідея Молодіжного банку ініціатив? Це допомогти молоді розвивати їхні міста, села, громади саме так, як їм це потрібно.